Вітаю! Я сьогодні спілкувався з багатьма людьми, ну такий день насичений вийшов. І ви знаєте, дуже багато людей мріють виїхати з України. Ну от вони просто і прямо це говорять. Виїду, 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 немає тут що робити, тут все втрачено, тут ніколи не буде нічого стабільного, дітей тут народжувати небезпечно. І дуже в багатьох людей таке. Я не втомлювався запитувати, повторювати, можливо, пояснювати, можливо, закликати до того, щоб українці не формували в собі такого бажання виїхати з країни. Невже ми нічого з вами не можемо змінити? Невже в нашій країні дійсно все буде погано? Я думаю, що це залежить від нас з вами. Напряму і також і безпосередньо, і опосередковано. Все залежить від того, як ви будуєте себе. Чи порушуєте ви закон, чи ні. Чи берете ви не своє, чи ні. Чи намагаєтесь ви обдурити вашого сусіда, чи ні. Як ви живете, чесно чи ні. Кого обираєте, за якими критеріями, за якими параметрами. І взагалі, як ви себе позиціонуєте в цьому світі. І от деякі підписники мені пишуть, що дякуємо, бо ми стаємо разом з вами іншими громадянами нашої країни. І це для мене надзвичайно приємно. Навіть попри те, що лунає тривога і вибухи, Київ, Запоріжжя прямо зараз під страшною атакою, я маю надію, що ми з вами зможемо побудувати, відтворити і розбудувати нашу країну. Ніде нас ніхто не чекає. Ну, це правда життя. Десь можна прилаштуватися, десь можна адаптуватися, але це як пощастить. Ви скажете, у нас в країні теж як пощастить. Я згоден з вами. Але це тому, що у нас в країні не всі рівні перед законом і не всі однакові перед процедурами. Ну, от, до прикладу, сьогодні ресурсами масово поширюється інформація про захист Усика. Я не знаю, для чого Олександр це зробив, для чого він надів собі там окуляри і вирішив почитати ті тексти, які у нього опинились перед очима. Не знаю, але українці цього жесту не зрозуміли. І попри їх повагу до Усика, я не знайшов українців, які б підтримували, які б сказали: правильно, Олександр, так і потрібно, ти молодець, ти можеш, ти давно заслуговуєш.
А чому так? Чому? А я вам поясню. А тому що українці розуміють, що вони не рівні в своїй країні. І процедури, які існують, вони для різних українців по-різному існують. Одна людина може буквально за лічені місяці, можливо за рік, від нуля до захисту пройти. Тому що є необхідні знайомства, є необхідні кошти, є необхідні люди, які все зроблять, прикриють, закриють, перекриють і так далі. А інші люди, які цього не мають, довго і нудно долають цей шлях. Причому вони на цьому шляху зустрічають дуже багато цікавого і часто нездоланного. І коли люди це бачать, вони розуміють, що різна абсолютно Україна, різна абсолютно правова система. І шляхи в державі відкриваються не тому, що ти на них заслуговуєш, не тому, що ти пройшов цією дорогою, а тому, що просто ти відомий, популярний, з грошима, з владою, зв'язками, ну і таке інше. Ви скажете, ну так в усіх країнах. Та ні, друзі, це не просто не в усіх так країнах, це навіть не в усіх сферах. Уявіть собі, якби ви захотіли купити собі, ну десь взяти собі пояс чемпіона світового з боксу. От як ви думаєте, ви б могли отримати пояс чемпіона з боксу, не пройшовши ті етапи, які проходять боксери для того, щоб їх отримати? Я думаю, що ні. А знаєте чому так? А тому що ті, хто організовують і роблять великий бізнес на боксі, чудово розуміють, що якщо вони будуть продавати або роздавати своїм людям, або підставляти якихось, знаєте, мальчиків для біття, для того, щоб ти вийшов, одною рукою махнув і він упав, то тоді і бізнес їх накриється. І нічого заробляти вони не будуть. І тільки те, що є шляхи, там теж не все чесно. Там теж не завжди все рівно. Але якось же зміг Олександр стати олімпійським чи яким він там міжнародним світовим чемпіоном? Зміг. Отже, існують якісь шляхи. Ти працюєш, ти вкалуєш, ти витрачаєш свій час, ресурси, можливості, ти досягаєш, і ти щасливий того, що ти досяг. Чому Олександр так возився своїм поясом? То він хотів татові нібито подарувати, потім президент України подарував, а ті повезли його Трампу, наскільки я зрозумів, і так далі. А чому він так пишається своїм поясом?
А тому що пояс дістався йому через його працю. А тепер уявіть собі, сидить десь лікар, який років 15 витратив на свою освіту, а директором лікарні призначили якогось не дуже далекого і абсолютно не зв'язаного з справою лікарською. От просто тому, що десь це чийсь кум, сват, брат, великих людей там якась дитина, уже не дитина, а доросла. От як ця людина буде себе почувати? Буде вона почувати себе в справедливому суспільстві? От тому люди їдуть з України. От тому вони хочуть виїхати з України. Тому що вони не вірять. Не вірять в те, що можна в цій країні своєю працею досягати вершин, чесних вершин. І ти знаєш, що йдучи на цю вершину, ти там не зустрінеш людей, які опинились там на гвинтокрилі, їх туди просто закинули. Дроном туди посадили. І що саме цікаве, що ці люди з цієї вершини, які опинились там, не топаючи по ній, не несучи за собою досвід, знання, вміння, час витрачений, наполегливість, компетентності відповідні, а так опинились, просто опинились, закинули їх туди, доля їх туди закинула, народились вони на тій вершині. Так от вони, стоячи на тій вершині, ще й плюють на вас вниз, ще й дивляться на вас зверхньо, бо ви ніхто і звать вас ніяк. Повзи, повзи, все одно не доповзеш, все одно не переповзеш цього, бо він уже там сидить. Оце називається несправедливість. Оце називається нерівність усіх перед законом. Тому що ті, хто просто можуть собі це дозволити, беруть це і роблять. І винні тут не люди. Винні не люди. Винна держава, яка не встановила отаких рубежів. Я слабо собі уявляю, щоб Майкл Тайсон в Кембриджі, або в Оксфорді, або в Єлі, або де ще-небудь захистив дисертацію на доктора філософії. Я собі це слабо уявляю. Знаєте чому? Не тому, що я сумніваюсь в інтелектуальних здібностях Майкла Тайсона, а тому, що я знаю, що Майкл Тайсон достатньо розумний для того, щоб не робити отаких безглуздих кроків. Він і так вже легенда. А Олександр чомусь вирішив, що до його легендарного статусу йому потрібно ще дисертація. Ну окей, нехай так буде. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. І не забувайте ставати спонсором каналу.